Одеса вистояла і, бачите, не все стягнули до Києва, є і в Одесі ким і чим збивати ворожі ракети. Сьогодні дійсно стовідсотковий результат, шість калібрів, два іскандери і все знищено.
Звідки гатив ворог?
Що стосується, власне, ваше, ваш, так, так, вашого запитання щодо стану тих поранених людей, то це середня тяжкість. Зараз вони проходять всі відповідні процедури, їм надаються медичне обслуговування і сподіваюся, що найближчим часом, як кажуть, стануть до нашого бойового строю. І щирі співчуття родині загиблого. Це дійсно люди, які начебто це тил, можемо говорити, з іншого боку, у нас і Чорне море, і небо – це наш фронт, і люди виконували свою роботу і постраждали, і одна людина загинула під час виконання бойового завдання.
Пане Сергію, звідки гатив ворог? З моря?
З моря в тому числі, а також з наземних оперативно-тактичних комплексів, якщо ми говоримо про іскандери, ну і калібри, тому що у нас на вечір, на ніч, вірніше, заходив один підводний човен, це чотири калібри на борту, як правило, і потім в ніч надводний корабель теж здійснив такий марш-кидок, скажу по сухопутному, до акваторії Чорного моря, вийшов на бойові позиції, зробив бойові пуски. І він споряджений, до речі, там вісім калібрів, шість він е, випустив калібрів і так швидко теж пішов е, до пункту базування. Ну і, власне, про іскандери я теж сказав, давненько у нас не було цих іскандерів, вони доволі складно їх збити. Ну і калібри теж не, не просто. Будь-яка ракета, вона вимагає і професійної майстерності наших сил протиповітряної оборони, звичайно, технічних засобів, засобів вогневого ураження. І бачите, що знищили. От це е, те, що сталося після того, як уламки упали, тому що безпосередньо дві ракети збивали вже над містом, саме над цими, цим підприємством інфраструктури. Шість ракет було знищено у морі ще до того, як вони прилетіли до Одеси. Ворог, ну, не вперше, звичайно, таку тактику застосовує, коли намагається обстрілювати з різних напрямків, але от давненько такого не було. І, чесно кажучи, очікували також, що будуть іще шахеди, дрони камікадзе, тому що була друга хвиля повітряної тривоги, але цього разу обійшлося.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, з чим ви пов'язуєте таку атаку, щільну атаку цієї ночі на Одесу? Бо дуже часто окупанти, вороги наші, розказують про те, що ось це вам відповідь за те, а це вам відповідь за те.
Ну, чесно кажучи, я вже про це неодноразово казав, що я не прихильник цієї теорії, коли це російський наратив, насправді, коли вони кажуть, що вони помстилися нам, українцям, за щось там, за Москву, яка на дні, там ще за якісь їхні невдалі пригоди. Насправді тут мета одна, ну, по-перше, знищити Україну нас, українців, це зрозуміло. Ми, звичайно, можемо говорити про те, що, бачите, росіяни зараз почали стріляти і гатити саме по цивільних об'єктах. Взагалі тут не те, що принципово, вони намагаються бити по тих об'єктах, які є складські приміщення, наприклад, там, де, як правило, зберігаються гуманітарні вантажі. Давайте згадаємо атаку проти нашого міста в ніч на восьме травня. Тоді Червоний Хрест дуже багато гуманітарної допомоги втратив, все було випалено вщент, що організація навіть перестала зараз проводити свою роботу на території нашого регіону. Ну, власне, і тут те саме. І ще й рекреаційна зона, ну, цього разу не було, але постійно вони це роблять. Психологічний тиск на населення, звичайно, і про це можемо говорити. Знаєте, така я і називаю тактика ен ка ве ес, коли людині не дають спати усю ніч, не дають спати вдень, і потім за певний час вона готова підписати будь-яке визнання. Тобто таким чином спробувати посадити Україну за стіл перемовин. Ну, це російська філософія, якщо її можна назвати філософією. Звичайно, що на будь-які перемовини з ворогом ми не підемо, крім тих, що є нашими умовами. Ну, от, власне,
Пане Сергію, просто мені Одеса дуже чітко асоціюється із зерновим коридором. От для мене це така пряма асоціація, і буквально вчора продовжили дію цієї угоди на два місяці, а вночі одразу місто обстріляли.
абсолютно вірно. Я до цього і підводжу.
Тобто в мене була перша думка, чи не намагалися десь там пошкодити або транспорт, яким будуть перевозити, або взагалі склади, де зберігають це зерно.
Ну, власне, цю версію я вчора, перший коментар був, саме з цим і пов'язав. Не знаю, наскільки це, ну, відповідає дійсності, але асоціації є. Пам'ятаємо, тільки зернова угода, ще чорнила не висохли під тими паперами, і нам в Одеський порт тоді прилетіло. Ми все це бачили, як воно летіло, як воно туди попало, і цього разу те саме. Подовжили зернову угоду, це зерновий коридор має запрацювати. Наразі в нас немає на захід жодного судна, тому що ворог зробив там таку пробку з кораблів, вони стоять у Босфорі на перевірці, сподіваюся, рух почнеться, принаймні від сьогодні, і підуть під завантаження в наші порти. Можливо, це, знаєте, такий момент, вони хочуть показати, що є присутніми не просто в Чорному морі, а що можуть ракетами погрожувати і показують, що ми, от, знаєте, дали вам трошки послабили, але можемо ту зернову угоду перервати. Хоча, насправді, якщо говорити відверто, то коли йшли розмови про те, що начебто Росія скаже, що ні, цього разу подовження зернової угоди не буде, в те не дуже вірилося. Вони, як завжди, ну, вибачте, скажу так, і в Одесі, намагалися зробити класний понт, але в них цього не виходить. І Туреччина, про це теж говорили, знайшла способи, не, не без української допомоги, тут відверто, щоб цупкою османською рукою взяти Росію за цимбали і показати, хто у морі господар. Тому зернова угода, сподіваюся, запрацює. Але оця психологія Шкідництва такого, знаєте, дрібного, помститися, можливо, і це слово зараз використаю, дійсно, показати, вдарити. Ми тут, ми присутні, ми будемо, перепрошую, гадити. Ну, це російська психологія, від того нікуди не дінешся.
Ну і наостанок, пане Сергію, як ви думаєте, чи ворог зараз буде активно використовувати кримські летовища для того, щоб намагатись закошмарювати південь нашої держави – Одесу, Миколаїв, Херсон?
Ну, давайте коротко скажу, що у нас є методи, способи, і ми дуже знаємося добре тут на Одещині на різних аграрних штучках. Бавовна буде зростати в тимчасово окупованому Криму набагато частіше, я в цьому не сумніваюся.